Зеленського треба прибрати, бо він просто не подобається Трампу. Такі припущення у експертів з'явилися після того, як минулого тижня Дональд Трамп назвав президента України Володимира Зеленського диктатором без виборів. І це дивним чином звучить в унісон з бункерним диктатором Путіним, який теж буквально нещодавно поговорив про вибори в Україні. Ну і чому Трамп і Путін в унісон говорять про вибори, чим не корисний і незручний Зеленський, які шанси взагалі, що якщо б вибори відбулися, то Зеленський би на них програв. Розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, буде гаряче і цікаво. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, вашу думку з приводу почутого і побаченого тут. Ну і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Почну з того, що за діючою конституцією вибори в Україні неможливі за законом у режимі воєнного стану. Це конституція, хочемо ми цього чи ні, це треба прийняти і зрозуміти. Також в умовах війни змінювати гілки влади, це, власне, і аргументується, чому в Конституції так прописано, це, ну, на руку ворогу у будь-якому випадку, тому що будь-яка зміна влади – це зміна багатьох інституцій, які у взаємодії впливають на перебіг подій на фронті. Але без лірики, як то кажуть, давайте звернемося до статті Deutsche Welle, які дослідили, яка підтримка у Зеленського станом на сьогоднішній день, які у нього потенційні конкуренти на потенційних виборах, які ще, звісно, не оголошені, лише чутки ходять. Тож дізнаємося просто зараз. Отже, після заяв Дональда Трампа українці, напевно, вперше з 22-го року в чомусь згуртувалися і об'єдналися, і сказали, що як би нам не подобався наш президент, але не вам вирішувати, хто у нас буде президентом і кого нам обирати. І якщо ображати, то лише нам, бо ми його обирали, нам його і ображати, як то кажуть. Проте минулого тижня президент України Володимир Зеленський доручив задіяти усі можливості у соцопитуванні або довести Білому дому його політичні рейтинги значно вище за 4%, про які говорить президент США Дональд Трамп. Для того, щоб провести відповідні опитування, за оцінками голови держави, мало б піти тиждень-два. Однак вже 23 лютого він оголосив, що його діяльність підтримує 65% українців. Президент України не розкрив джерело цих даних, але з останніх публікацій випливає, йдеться, вочевидь, про опитування ставлення до окремих європейських лідерів, проведене соціологічною групою «Рейтинг» 20 і 21 лютого було 1200 респондентів. За його результатами майже третина опитаних абсолютно довіряє голові держави. Ще третина скоріше довіряє президентові, тоді як не довіряють йому ще близько 34%.
Ба більше, результати досліджень свідчать, ставлення мешканців України до Зеленського покращується чи не вперше з початку повномасштабного вторгнення, адже під час попередніх замірів у січні рівень довіри складав 57%, а в листопаді взагалі 53%. Про дещо скромнішу підтримку свідчить опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведене серед тисячі респондентів. Згідно з ним, на початку лютого Володимиру Зеленському довіряли 57% респондентів, причому частка прихильників президента перевищувала 50% в усіх регіонах України. Однак саме результати КМІС цього опитування піддав нищівній критиці Ілон Маск, який зараз є головою департаменту ефективності уряду США. На його думку, про упередженість інституту свідчить, зокрема, і те, що інститут нібито отримував фінансування від USAID. Виконавчий директор КМІС Андрій Грушецький заперечує такі закиди. Його інститут не отримував американських грантів, а згадане дослідження проводив взагалі за власною ініціативою. Соціолог, у свою чергу, ставить під сумнів походження показників, на які посилається адміністрація Трампа, підтримку в 4%. Підтримка дій та довіра трохи різні категорії, тому ми вимірюємо їх окремо. Так от, рівень підтримки в Зеленського, згідно з іншими нашими дослідженнями, був навіть вище на кілька пунктів за рівень довіри, пояснює Грушецький у розмові з Deutsche Welle. На тлі дискусії про показники довіра українців до голови держави навпаки зростає, зауважує виконавчий директор КМІС і посилається на оперативні дані опитування, яке його інститут проводить зараз. Хоча це і короткостроковий ефект, але ми помічаємо таке не вперше, коли президента сприймають в контексті зовнішньої політики, коли він виступає на форумах, добивається західної допомоги, то його показники зростають. Як тільки гору бере внутрішня політика, корупція чи мобілізація, довіра падає, говорить соціолог. До речі, дані свіжого дослідження соціологічної групи «Рейтинг» засвідчили, що 91% респондентів висловилися проти переговорів між США та Російською Федерацією про припинення війни без участі України. Водночас 64% українців підтримують прямі перемовини щодо миру між Києвом та Москвою. Підтримку та довіру до різних політиків чи інституцій вимірюють й інші українські соціологічні кампанії різного ступеня авторитетності. Але для всіх характерна та сама тенденція. Географічна база їхніх досліджень скорочується із втратою Україною територій. Телефонними опитуваннями ми й досі охоплюємо райони в межах покриття мобільного зв'язку, але від опитувань face-to-face, тобто безпосередніх інтерв'ю з людьми, у Херсонській і Донецькій області вже відмовились через небезпеку, пояснює виконавчий директор КМІС. Як змінила б картину дослідження думка мешканців окупованих територій? Встановити це практично неможливо, оскільки люди, що живуть в постійному страху російської влади, просто бояться відповідати на будь-які запитання, зазначає професор політології Національного університету Києво-Могилянської академії Олексій Гарань.
Однак малоймовірно, що вони взагалі матимуть змогу проголосувати на гіпотетичних виборах, тому їхня думка навряд чи вплине на легітимність президента, пояснює у розмові з Deutsche Welle науковець, який є радником фонду «Демократичні ініціативи», що також проводить соціологічні дослідження. Недостатньо вивчена й думка українських біженців, мільйони яких осіли у Європі та за її межами. Їхній рівень довіри до окремих політиків чи інституцій не надто відрізняється від показників всередині України, стверджує Антон Грушецький. Водночас соціолог зазначає, біженці поступово втрачають інтерес до української політики загалом. В травні 2024 року близько третина з 801 опитаного КМІС українського біженця у Польщі, Німеччині та Чехії висловили незацікавленість українськими новинами, лише третина зазначила, що хотіли б проголосувати на наступних виборах. Тему рейтингу Зеленського порушив цього тижня і Владімір Путін. Насправді не важливо, скільки в нього, Зеленського, відсотків, 4 чи скільки. Важливо інше, що в нього рейтинг, за нашими даними, рівно вдвічі менший, ніж у його можливого найближчого політичного супротивника. Це пан Залужний, колишній командувач Збройних сил України, якого відіслали до Лондона. У нього рівно вдвічі вищий рейтинг, сказав в інтерв'ю російським ЗМІ кремлівський диктатор. Подібні порівняння не зовсім доречні, вважає Антон Грушецький, адже Валерій Залужний досі ніяк не підтвердив свої політичні амбіції. Попри це, його та інших командирів вже не вперше включають до вимірювання рейтингів на наступних політичних виборах. Це може викривлювати картинку, адже військові, рівень довіри до яких у суспільства тримається на високому рівні, відтягують на себе потенційні голоси за інших кандидатів, пояснює експерт. Ну, якщо вибори відбудуться вже завтра, дослідження щодо результатів гіпотетичного голосування на парламентських та президентських виборах соціологічні агенції проводять регулярно на замовлення різних політичних сил. Однак їхні результати під час війни не публікують для широкого загалу. Ми не друкуємо ці цифри, оскільки вони можуть сприяти дестабілізації ситуації в країні, пояснює Олексій Гарань. Втім, розмови про наступні вибори, які ведуться дедалі частіше, порушили цю негласну домовленість українських соціологів. Так, минулого тижня видання «Українська правда» оприлюднило детальні результати опитування, що його провів Центр соціальних та маркетингових досліджень. Компанія, опосередкованим співвласником якої є Ігор Гринів, депутат Верховної Ради восьмого скликання від блоку Петра Порошенка та керівник виборчих кампаній п'ятого президента України. Під запитанням, за кого б ви особисто проголосуєте на виборах президента, якщо вони відбудуться найближчим часом, дослідники розмістили список аж із 13 кандидатів. Окрім Залужного, в ньому ще є троє військових. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов, проголосували б за нього 3,2% респондентів, командири 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький 2,8% і бригади Нацгвардії Азов Денис Прокопенко, зазначений лише під позивним «Редіс» 1,3%. Однак саме екс-головком Залужний, згідно з опитуванням, лідирував би на гіпотетичних виборах. За нього проголосували б 27,2% респондентів. Обрати на другий термін Володимира Зеленського готові були лише 15,9% опитаних. При цьому частка прихильників чинного президента знижувалася чи не весь минулий рік. Петро Порошенко зайняв би лише третє місце із 5,6% потенційних голосів. Однак доволі високою лишається частка респондентів, що досі не визначилася із майбутнім вибором. В лютому вона склала 21,6%. Тобто це потенційні люди, які б проголосували б за когось з вище вказаних кандидатів, або якщо б когось з цих кандидатів не було б, не подався б на вибори, перейшла б разом з прихильниками того кандидату до одного з тих, кого озвучили у цій статті. Тобто будуть вибори, не будуть вибори, це вже питання друге, як то кажуть. Ходять чутки, що вже у жовтні вони відбудуться. Якісь вкиди регулярно відбуваються про начебто накази для Центральної виборчої комісії, але тим не менше, чи будуть вибори чи ні, ми точно не знаємо. Знаємо одне: вони можливі за діючою Конституцією і законом лише після того, як буде скасовано військовий стан. А він досі в дії і подовжився як мінімум до 9 травня. Потім знову Верховна Рада, по ідеї, буде за нього голосувати, а президент підписувати. Або не будуть голосувати, а президент не буде підписувати. Дія військового стану, якщо не буде подовжена, це означатиме фактично припинення вогню або припинення війни, принаймні гарячої її фази. Поживемо, подивимося. Проте головне завжди зберігати свою громадянську позицію і висловлювати її на вільних і демократичних, в першу чергу, виборах. І тоді все в нас буде добре. А поки що війна триває, і до виборів гіпотетичних далеко. Ворог суне, а наші герої стримують його на всіх напрямках ціною власного життя. Тож давайте підтримувати нашу армію як можемо і чим можемо. Полтавські волонтери це роблять. Роблять давно. Пропоную долучатися до них. В описі цього відео є лінк на всі картки, конверти, банки, якими можна скористатися, щоб задонатити тим нашим військовим, які на самому нулі. Всі потреби дуже термінові. Тож долучайтеся, друзі. Ваші 10 гривень можуть зіграти свою роль. Тож долучайтеся. В описі цього відео є вся інформація. Також там знайдете реквізити, як підтримати мій канал, бо канал існує виключно завдяки вашим пожертвам і донатам. Буду дуже вдячний, бо часи нині дуже важкі. Знаю і для вас також. Тож, якщо є таке бажання і така можливість, буду вдячний. Якщо ні, то хоча б поставте вподобайку, напишіть коментар, рекомендуйте мій канал і підписуйтеся, якщо бачите мене вперше. Тисніть на дзвіночок, так будете отримувати сповіщення про нові відео на моєму каналі.
Друзі, тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!